Українці дедалі частіше користуються велосипедами, збільшується інфраструктурна мережа велодоріжок не лише в містах, а й між населеними пунктами, розширюється і територія веломаршрутів. Де саме вони є, які з них найпопулярніші, взагалі, як користується попитом цей вид транспорту так, останнім часом. На цю тему будемо спілкуватися із Тарасом Лозинським, заступником директора департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації. Ми вас вітаємо.
Вітаю.
І як ви до нас сьогодні завітали на велосипеді, ні?
Добрий вечір.
Сьогодні без.
Сьогодні без, але його, напевно, маєте і активно ним подорожуєте.
Так, активно використовую.
Розкажіть, як ви це робите, як, скажімо так, мотивуєте інших, так, ваших десь працівників, колег, родину, так, користуватися двоколісним.
Як мотивуєте себе їздити на велосипеді?
А я думаю, себе не треба мотивувати, чи треба?
Якщо є гарна погода, а навіть деколи і в дощ хочеться виїхати, тому головне, щоб було бажання.
А ти, Віталік, маєш велосипед, до речі?
Воно є навіть.
Маю велосипед, на роботу не їжджу, але було б дуже круто.
Їздиш на роботу на ньому?
Ти знаєш, треба на роботі організувати душову кабінку. У вас є душова кабінка?
Немає.
Немає. От я думаю, це таке питання в багатьох європейських країнах, до речі, Львівській міській раді, якщо не помиляюсь, є душова кабінка, часто там подорожують велосипедами, їздять на роботу і приїхав, побився і собі чистенький, акуратний працюєш. Потім знову передягнувся і поїхав велосипедом додому.
Така популяризація велоспорту у нас сьогодні.
І розкажіть, будь ласка, наскільки це здорово, як класно використовувати, та? У нас, до речі, сьогодні буде ще одна тема така на екологічну тематику, це 22 квітня, День землі, як потрібно її оберігати, і двоколісне – це теж збереження, так, екології, це не використання пального, це нуль викидів.
Дякую. Тема дуже важлива, цікава. Як ми заохочуємо, як працюємо. Цього року ми вже зібрали відповідальних осіб за туризм з територіальних громад. Перш за все, що ми робимо, ми актуалізовуємо туристичні шляхи, які були створені колись там в 2000-х роках, в 2005 році, де було втрачене маркування, для того, щоб актуалізувати інформацію, тому що десь в нас є, десь відбувається певна ротація кадрів в територіальних громадах, вони цю інформацію не використовують, відповідно, ми...
Тобто ви наразі нашаровуєте цю базу, що в нас взагалі є, які веломаршрути.
Так. В нас, власне, було зустріч, предметна зустріч. Ми запросили певних експертів, які працювали над державним стандартом по ознакуванню туристичних шляхів. Це є і піші, велосипедні, кінні і водні. І, власне, ми розказували, як правильно знакувати, як паспортизувати туристичні шляхи для того, щоб ми мали як і документ, так і практичний кейс, тобто розуміли, кудою проходить нитка шляху, так, як можна нею скористатися. Якщо говорити велосипедні і піші, тобто в нас набагато краща ситуація з пішими туристичними шляхами, ніж з велосипедними. Чому? Тому що велосипедні шляхи, вони потребують все-таки належної інфраструктури, тому що це є, перш за все, безпека велосипедиста, так?
Тому, якщо говорити предметно те, що є в області створено, їх є не так вже й багато. Один з успішних проєктів, який ми можемо привести в приклад, це в 2018 році. Ми ще були управлінням туризму та курортів, реалізували проєкт «Велокарпатія». Власне, цей проєкт передбачав створення велосипедної інфраструктури від Славська до села Волосянка. Відповідно, була прокладена велосипедна доріжка, створена певне велосипедне маркування, тобто поставлені дорожні знаки, які зрозумілі і для користувачів чотирьохколісних транспортних засобів, так і для двохколісних. Так, відповідно, це є безпека, є велосипедна доріжка, є розмітка. Тобто це є такий один з успішних проєктів, який може бути таким практичним кейсом для інших громад. Інша альтернатива, до прикладу, в 2020 році, в ковідний час, наше управління теж реалізувало проект «В гості до ведмедів» спільно з ведмежим притулком Домажир.
Домажир.
Та ми вирішили ознакувати туристичний шлях, який розпочинається з нашого парку «Високий замок». Там досі стоїть інформаційний великий стенд. Власне, звідти розпочинається Розточчя, і фактично цей туристичний шлях веде до Розточчя далі, який йде і до Польщі. Відповідно, можна розпочати свій туристичний шлях, мандрівку таку з Високого замку, далі ви спускаєтесь до більш-менш розвинутої інфраструктури в центральній частині міста Львова, рухаєтесь вулицею 700-річчя, так, і далі через Брюховичі, де є частина велосипедної доріжки, ви потрапляєте, власне, на автомобільні дороги, які не мають великого трафіку. Відповідно, ви можете гарно дістатися мальовничими місцями до ведмежого притулку Домажир, провести гарний час і, відповідно, тим же самим маршрутом повернутися назад в центральну частину, вже собі там їхати, відповідно, чи додому, чи будь-куди. В одну сторону цей шлях займає 26 кілометрів і, відповідно, 26 кілометрів назад. Тому це навіть для аматорів це є така досить дистанція, ну, така, яку можна собі дозволити.
26 кілометрів. Головне, щоб десь велосипед не поламався, бо колесо не здуло, так?
Якщо говорити про майстерні, це теж дуже важливо. Інший проект, який реалізовувала обласна державна адміністрація, це наші колеги з департаменту екології, власне, і завдяки програмі транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна, тоді ще була Білорусь, в програмі, це попередній набір був реалізований проект «Рове Лове Розточчя». Відповідно, тут ставало таке питання пріоритетне, як об'єднати обидві країни, тобто велосипедним шляхом. Так? І відповідно через Раву Руську, відповідно теж там з тої сторони з Польщі є промаркований шлях. По території Львівської області це близько 110 кілометрів промарковано. І тут не тільки йде маркування, тут створені певні велозупинки, також можна побачити вже в Брюховичах і в Лихівці, і біля Жовкви також є. Відповідно, оця територія прикордоння, Верещиця, територія Національного природного парку, в яку теж заходить цей веломаршрут. Тобто вона має більш-менш вже розвинуту таку інфраструктуру, і на цих велозупинках, власне, є така міні-веломайстерня, де можна щось підкрутити собі в разі, якщо там трапиться з велосипедом, чи підкачати колесо, відпочити і поїхати далі.
Ось.
По статистиці, скільки людей на Львівщині зараз користуються велосипедами і наскільки є популярний саме веловідпочинок, коли люди вибирають свої маршрути і безпосередньо велосипедом мандрують в ту чи іншу точку нашої області?
Дивіться, стосовно кількості, дуже цікаве запитання. Обліку, на жаль, такого немає, але дійсно ми відчуваємо, що є більший запит, зріст та на користування велосипедами.
Зріст?
Коли ми проводимо різні велосипедні забіги, ми дуже маємо вже багато велоспільнот. І колись було складніше, ми робили анонси, брифінги, що адміністрація там спільно з іншими організаціями проводить якісь велоподії. І тобто люди не так, ну тобто треба було дуже максимально приділити зусилля для того, щоб зібрати людей. Сьогодні все дуже просто, є велоспільноти, ми або телефонуємо керівникам велоспільнот, або готуємо анонс, кидаємо в різні групи соціальних мереж, і в нас назбирується 100, 150 і більше людей, які охоче беруть участь в різних велозабігах. І це є дорослі, це є дітки, це є різні види велосипедів від MTB до шосерних велосипедів. Зараз вже в нас є вибагливі велосипедисти, які питаються, яке покриття, чи проїдемо ми шосерним велосипедом, чи потрібно мати покришку.
Даруйте, а це який велосипед?
Шосерний – це шосейний, а MTB, та, це такі з викрутасами.
Шосейний, так, шосейний. MTB – це фактично велосипед, який має ширшу покришку, який може їхати по нерівностях.
Це як повний привід в машині.
Ну, майже. Все-таки привід один, задній. Ось, але та, шини, просто відрізняються шини, амортизація інша, є гревел-велосипеди, які такі між шосерними і між гірським велосипедом, тобто його можна використовувати як і на вулиці, так і частково на якихось таких нерівних покриттях, ну, де гравій є фактично так.
Шини схожі, та, вони більш такі рихлі.
Вже якщо ми обговорюємо велосипеди, тут напрошується точне запитання. Як правильно вибрати собі велосипед? На які характеристики звертати увагу?
Ну, тут потрібно дивитися, власне, на свої запити і потреби,
Для чого вам?
Перше, де будеш
так.
Для відпочинку, для того, щоб там раз в 2 тижні проїхатись на якусь...
їздити?
До прикладу, є велоспільнота Makeba Cycling.
Ну, то не гірський мав би бути.
Вони здебільшого використовують шосерні велосипеди, тобто шосейні, вони їздять там такими асфальтованими дорогами. Це є територія Жирівки, Лопушна, там є і фермерське господарство, там є гарне ранчо Скарбова гора, куди можна заїхати відпочити. Тобто там є гарна асфальтована дорога, там немає великого трафіку автомобілів. Відповідно, ця територія Раківець, село Вовків, тобто вона є дуже притаманна для цього типу велосипедів, і дуже багато на вихідних їх там можна, власне, побачити. Ось, тобто є, до прикладу, гравел велосипеди, які, тобто, можна використовувати і по нерівних покриттях, і по таких. Тобто це фактично велосипед, який може підійти кожному, і початківцям, які себе пробують, до прикладу, там в велоспорті чи в веломандрівках. Так? Тобто, ну і MTB фактично це теж велосипед вже для такого більш екстремальної їзди, але в принципі дуже багато людей купують і ці види велосипедів. І в принципі, якщо це є невеликі відстані, то і ці велосипеди гарно користуються популярністю.
Я б обирала по кольору, знаєш.
По кольору.
Є ще електробайки зараз. Тобто,
Які зараз дуже актуальні, дуже часто їх купують. І ти майже не крутиш, а тільки їдеш, так?
та, ну, тобто буває таке.
Це вже для лінивих, так? Чи для лінивих, <laughs> щоб не крутити,
Прошу? Ну, чому для лінивих? Це досить активно використовують там і для екстремальної їзди ті, хто піднімається вгору, тобто воно допоміжний, тобто, такий ефект, а далі вже згори спускається там різними трасами.
щоб відпочити.
Та, тому
Єдиний нюанс, вони трішки важкуваті. Там є акумулятор і двигун, розумієш, це трішечки важко.
так, це правда.
Для любителів велоспорту, куди ви можете запропонувати помандрувати Львівщиною? Які маршрути точно є прокладені?
Як я вже зазначив, маршрут Ровелове-Розточчя в гості до ведмедів, це від Високого замку до ведмежого притулку Домажир.
Це найпопулярніший.
Можна поїхати в Славсько електричкою, вийти, проїхатись велосипедною гарною доріжкою, також помилуватись горами і, відповідно, повернутися назад і повернутися вже там електричкою до міста Львова. З інших таких велосипедних шляхів також у нас є такий агротуристичний кластер Горбогори. Це був проект, який реалізовував наш департамент агропромислового розвитку. Ось, і фактично вони в межах своїх, ну, тобто загальної концепції проекту, вони розробили пішохідні велосипедні маршрути, які об'єднують фермерські господарства. Тобто можна заїхати на фермерське господарство, відвідати його, мати екскурсію, скуштувати якийсь локальний продукт і рухатись далі. Тобто це є територія Пустомит, Хоросне село, тобто оця. І також потрібно належне віддати території Дрогобицького району. Власне, там є велосипедні маршрути від Східниці до гори Цюхів Верх. Також там є від Борислава до Східниці, від Борислава до історико-культурного заповідника Тустань. Ось, відповідно, там теж різні кілометражі, можна обрати легший, можна обрати складніший, там є вже набори висоти, відповідно, потрібно це теж врахувати при плануванні такої мандрівки. Ось, тобто ці локації фактично мають певне маркування, мають менший трафік.
А от, до речі, розкажіть про ці веломаршрути, та яким чином вони якимось чином ознаковуються, там мають бути от веломайстерні, що ще має бути, яким чином можна дізнатися, що це є якийсь відповідний веломаршрут, і хто їх прокладає, хто це все організовує, і хто це все облаштовує, як вони мають виглядати, як би вони мали виглядати, можливо, як вони виглядають в нас.
Ну, мабуть, хороший приклад – це країна Нідерланди, так, де дуже розвинута інфраструктура і взагалі культ велосипеда.
До речі, я сьогодні читав статистику. Нідерланди, Бельгія, Данія, Німеччина і скандинавські фактично країни – це такі країни, де найбільше використовується велосипедів, де найбільше їздять на двоколісних. І це фактично що? Північно-західна Європа.
Там, до речі, перевагу має велосипедист, а не пішохід.
Так.
Тому, коли їде велосипедист, треба швиденько перебігти, тому що там відверто перевага, там дуже шанується цей культ, це правда.
Так. У нас перевага той, хто має автомобіль, так?
Ось, але ну, якщо повертатись до як облаштувати, ну, перш за все, це має бути велосипедна доріжка.
А решту називають хрустиками.
На жаль, в нас їх є багато по місту Львова. Це дійсно, якщо рівняти місто Львів з іншими містами України, тобто ми досить гарно маємо розвинуту велоінфраструктуру. В області вона менш розвинута, але це питання піднімається в рамках створення локальної такої агломерації, так, тобто, щоб пересідали альтернативний транспорт, велосипед двоколісний. Ось, тому, перш за все, це має бути, якщо ми людину кудись ведемо, це має бути належне маркування. Це має бути в кінці і на початку туристичного шляху
Що це початок і кінець веломаршруту.
інформаційний стенд, він має мати нитку шляху, він має мати легенду, маркування, тобто, щоб турист розумів, до прикладу, що він буде пересуватись там, до прикладу, 50 кілометрів, на 25-му кілометрі чи 10-му він має можливість банально сходити в туалет, десь зупинитись, відпочити, в разі чогось є там чи там веломайстерня, тобто якісь такі базові речі, і вже по маршруту, тобто можуть бути проміжні стенди, менші, які теж, тобто якщо людина десь з іншого туристичного шляху з'їжджає на цей, вона має розуміти, куди вона може доїхати. І також це має бути маркування. Якщо є якісь певні роздоріжжя, повороти, тобто кожний там кілометр, кожні 2 кілометри має бути якесь умовне позначення, зазвичай це електричні опори, або там можуть бути дерева теж маркують, тобто ставлять такі фарбування, роблять такі мітки. Ось, тому це є такі базові речі, які би, здалось би, використовувати.
Чи в нас вони є, оці базові речі в веломаршрутах наших на Львівщині?
В наших промаркованих веломаршрутах вони є. Їх потрібно поновлювати, це важливо. Це ми звертаємо увагу, власне, вже територіальним громадам, тому що ми десь, як ідеологи, запускаємо якийсь туристичний маршрут, але далі ми вводимо в курс територіальні громади, відповідальних осіб, для того, щоб вони його підтримували і щоб вони розуміли, що кожного літнього туристичного сезону веломаршрут є готовий і ним можна користуватись.
Ви ще цікаву річ сказали, що кожен веломаршрут має свою легенду?
Легенда, я маю на увазі, це позначення, умовні позначення, тобто на картосхемі.
А, бо я вже подумав, що реально кожен веломаршрут має.
Ні. Тобто легенда – це є фактично умовні позначення, які використовуються.
Їжджу на велосипеді, але не знаю таких речей.
І щоб бути вже максимально інформативними, людина, яка планує свою веломандрівку, кого вона має попередити про неї і що вона має взяти із собою?
Аби це було безпечно і для велосипедиста.
Ну, зазвичай, коли пішохідні маршрути використовують люди, йдуть в гори, ми повідомляємо ДСНС. Тут не потрібно турбувати ні патрульну поліцію, ні ДСНС. Просто мати шолом при собі, перш за все, це безпека, так, пам'ятати про це. Ну і мати при собі якісь базові речі. Завжди ми рекомендуємо. І я, як навіть десь виїжджаю велосипедом, у мене є запасна камера, у мене є якісь елементарні ключі, де можна підкрутити чи гальма, Чи замінити камеру, як я кажу, тобто якісь такі моменти. Ну і в нас є АЗС, де можна зупинитись, власне, і там є підкачати колесо, до прикладу, і так далі. Тому це такі базові речі.
Чи плануєте в майбутньому збільшувати кількість веломаршрутів, можливо, якісь напрацювання, якісь бачення, можливо, з територіальних громад до вас звертаються так, аби зі Львова в Крим?
Зі Львова в Крим. Давайте прокладемо велодоріжку таку.
Національний туристичний шлях зробимо.
Треба якийсь автомат з собою брати?
Це чудово.
Жартую.
Наш департамент спорту, молоді та туризму зараз працює над технічним завданням. Цього року маємо амбітну ціль ознакувати туристичний шлях, який буде називатись «Велопідкова». У нас є досить популярний туристичний маршрут «Золота Підкова» замками Львівщини. Відповідно, ми маємо в планах з Золочева промаркувати велосипедний туристичний шлях. Чому з Золочева? Ви приїжджаєте, знову ж таки, електричкою, потягом в Золочів. Звідти ви стартуєте, оглядаєте Золочівський замок, Підгорецький замок і Олеський замок. І повертаєтесь назад на залізничну станцію, вертаєтесь до Львова. Тобто зараз ми опрацьовуємо, власне, нитку шляху, працюємо з Золочівською територіальною громадою, які теж зацікавлені в тому і готові співфінансувати цей проект. Тому я думаю, що цього року ми будемо мати ще один велосипедний туристичний шлях.
Дякую вам за цю розмову.
І головне,
Дякуємо за велосипедну мандрівку Львівщині у нашому ефірі.
Тарас Лозинський, заступник директора департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації. Дякуємо вам.